Редагування або створення PLU безпосередньо на вагах. Для того, щоб редагувати PLU на вагах, потрібно спочатку подивитися в налаштування ваг і впевнитись. Запускаємо програму, за допомогою якої ми налаштовуємо ваги, і потрібно завантажити з вагів наші параметри. Завантажити з вагів на комп'ютер параметри, це потрібно натиснути ось цю стрілочку вверх. Натискаємо стрілочку вверх і завантажуються параметри з вагів в комп'ютер ось по цій адресі, яка вказана в таблиці. IP-адреса. Тепер нам потрібно глянути наші параметри і подивитися, щоб ось цей параметр, який називається блокування постійної зміни ціни і редагування PLU, щоб тут галочка не була. І тоді нам буде дозволено редагувати наше PLU. Так, із цим розібралися, закриваємо і переходимо до вагів. На вагах, щоб редагувати PLU або створити нове PLU, нам потрібно натиснути кнопку PLU і потримати її. Натиснули і потримали. Тепер нам треба вказати код PLU. Або той, який вже існує, якщо треба редагувати, або якщо треба створити нове PLU, то треба вказати код, який ще не існує. Ось це 1.6. Це означає, що потрібно вводити код від 1 до 6 цифр, не більше. Ну, наприклад, у нас немає товару під кодом там 22. Вводимо 22. Натискаємо Enter. У нас йде запит на ім'я нашого майбутнього товару. Щоб ввести ім'я, Можна пропустити введення цього параметру, як і багатьох інших параметрів, їх можна пропускати за допомогою стрілочок вверх або вниз. Але, ну, ім'я нам потрібно обов'язково внести в даному випадку, тому ми його не пропускаємо. І щоб зайти в редагування імені, ми натискаємо Enter. І тепер, оскільки у нас немає цього товару і він не має ніякого імені, то тут просто виникає напис «Назва PLU». Якби цей товар вже існував, то там була б висвічувалась стара назва цього товару. Тепер на клавіатурі у нас є переключання на англійський алфавіт і український алфавіт. Ми можемо перейти на український алфавіт і набирати ім'я нашого товару. Якщо ми зараз подивимось, то ми бачимо, що друкуються малі букви. Якщо потрібна велика літера, то за допомогою кнопки Shift натиснули, і тепер ми можемо вводити великі літери. Ось так. Ну, нехай ось це буде назва нашого товару. Натискаємо Enter. Тепер, якщо нам потрібно ввести код товару, а якщо це новий товар, то код товару нам обов'язково треба вводити. Тому ми натискаємо Enter і вводимо наш код. Ну, наприклад, код нашого товару буде 5, 5, 5, 5, 4 п'ятірки. Підтверджуємо Enter. Тепер у нас йде запит ціна за одиницю. Щоб ввести ціну за одиницю, нам потрібно зайти в це редагування за допомогою кнопки Enter. Заходимо Enter і вказуємо ціну. Наприклад, 12 гривень 50 копійок. Вводимо 12,50. Тиснемо Enter. Одиниця вимірювання. Згідно наших стандартів, у нас може бути одиниця вимірювання 1 кілограми. Що стосується цих ваг, то тут у нас реалізовано два варіанти. Це кілограм, якщо це ваговий товар, якщо це поштучний товар, то одиниця вимірювання буде штук кілограм.
Зараз я покажу. Заходимо за допомогою Enter в редагування цього параметру і бачимо кілограми. Стрілочками вверх-вниз. Ми, наприклад, кілограми, тут грами. Знову хочу наголосити, що згідно нашого стандарту ми маємо право вибрати лише кілограми. Кілограми і ось штук кілограми. Ось нам дозволяється два варіанти. Штук кілограми і кілограми, якщо це ваговий товар. Підтверджуємо Enter. Термін придатності. Термін придатності тут указується в днях. Вказується. Заходимо в цей параметр, натискаємо Enter для цього. І питається, ну, підказка, що потрібно ввести кількість днів. Ну, наприклад, термін придатності у нас буде 10 днів. Набираємо 1, 0, десяточка. Натискаємо Enter для підтвердження. Вага тари. Вагу тари ми не будемо вводити, ми пропускаємо. І пропускаємо за допомогою стрілочок. Вагу тари пропускаємо, штрих-код. Штрих-код. Ми вказуємо номер штрих-кода. Кожному номеру штрих-кода відповідає певна конфігурація штрих-кода. Про цю конфігурацію штрих-кода ми можемо дізнатися із нашої інструкції, точніше, настанови з експлуатації, а також відповідність структури штрих-кода і його номеру ми можемо побачити, якщо ми запустимо нашу програму PLU Manager. Тут буде список товарів, який можна завантажувати на ваги, вивантажувати з ваг цей список товарів. І тут же є така колонка, яка називається тип штрих-коду. Якщо ми ось виберемо будь-який товар, оберемо і два рази клацнемо, то у нас з'явиться ось така табличка. Ось табличка така. І в цій табличці є номер штрих-кода а також його структура цього штрих-кода. І ось цей номер штрих-кода ми і вказуємо для нашого товару. Якщо ми, наприклад, оберемо дев'ятий штрих-код, ось він, бачите, то при цьому ось ця двійка означає, що дві цифри. Ну, по-перше, ми бачимо, що ось весь цей масив штрих-кодів, він відноситься до штрих-кодів EAN 13. Ну, це стандарт такий. Конкретно штрих-код під номером 9 у нас матиме дві цифри для номеру відділу. Тобто ми номер відділу зможемо вказувати двома цифрами, і він буде відображатися. Номер відділу ще називають префіксом. Тобто це, ну, стабільна якась цифра, яка може вказувати на певні ознаки товару. Дуже часто ці цифри, цей префікс, або в даному випадку називається відділ, частіше за все ці дві цифри використовують для того, щоб вказати, це поштучний товар чи ваговий товар. Далі код товару, для коду товару в дев'ятому штрих-коді виділяється 5 цифр. Код PLU не вказується, вартість не вказується, ціна не вказується, але вказується вага. На вагу відводиться нам 5 цифр. І одна цифра відводиться на контрольну суму. Якщо вам потрібна інша конфігурація штрих-коду, то із цієї таблиці ви обираєте потрібну вам конфігурацію. І коли ви знайдете потрібну вам конфігурацію, дивитесь, який номер буде у цього штрих-кода, і вказуєте цей номер ось тут. Заходимо в редагування і вказуємо 9. Дев'ятий штрих-код. Ну там, ось тут от ми бачимо, що дев'ятий штрих-код, я розказував, скільки цифр тут для чого відводиться. І ось цей номер штрих-коду ми сюди і вносимо. Натискаємо Enter і йдемо далі.
Номер відділа. Ну, номер відділа ми можемо вказати, і він буде друкуватися ось в цьому штрих-коді. Ну, наприклад, 23. От це той самий префікс, як ми його називаємо. Наприклад, відділ, так? Вибираємо 23. Підтверджуємо. Підтверджуємо через Enter. Вага упаковки. Це нам не потрібно. Вага упаковки вказується для особливих режимів, це режими дозування, і там треба вираховувати за певними формулами все це і контролювати. Більш детально про це можна дізнатися з настанови по експлуатації. Пропускаємо в даному випадку вагу упаковки стрілочкою вверх. Тип упаковки це теж пропускаємо. Похибка маси упаковки це теж пропускаємо. Додати повідомлення 1. Повідомлення – це додатковий текст, який використовується для друку на етикетці. Можна це повідомлення 256 знаків внести вручну, можна з комп'ютера, і тоді при певному налаштуванні етикетки це повідомлення буде у нас друкуватися. В даному випадку нам не потрібно повідомлення, тому ми йдемо далі, листаємо. Вибрати формат етикетки. Формат етикетки. Тут більш детально. Заходимо Enter в редагування формату етикетки, а точніше у вибір. Тут на вибір нам пропонується три варіанти. Це етикетка, формат етикетки D0, формат етикетки D1, стрілочкою я це перебираю, і етикетка по замовчуванню. Більш детально, знову ж таки, можна це прочитати в настанові. Суть в чому? Що ми можемо сформувати етикетку D0, можемо сформувати окрему етикетку D1.
А також ми в налаштуваннях вагів можемо вказати, яка етикетка буде використовуватися по замовчуванню. І от якщо ми в налаштуваннях вкажемо, що по замовчуванню використовується етикетка, наприклад, D0, то в такому випадку, якщо ми тут оберемо етикетку по замовчуванню, то у нас вона і буде використовуватися. Або ж можемо вказати конкретну етикетку, наприклад, D0. Вказали, натискаємо Enter, знижка. Якщо є знижка, то ми можемо вказати знижку в процентах. В даному випадку ми знижку не будемо вказувати. Йдемо далі. Гарячі клавіші. Якщо нам потрібно визивати наш товар швиденько за допомогою гарячих клавіш, ось це гарячі клавіші, то ми повинні вказати номер гарячої клавіші. Ну, наприклад, 66 номер гарячої клавіші. Тому натискаємо Enter, щоб увійти в редагування, і набираємо 66. Підтверджуємо Enter. Ну, власне, все. Ми дійшли до кінця створення нашого нового товару. І тепер нам йде запит, зберегти це чи ні. Якщо, звісно, ми хочемо зберегти, то натискаємо кнопку Enter і зберігаємо. Тепер виходимо з редагування. Ну, кнопка S у нас взагалі вона універсальна. Ми виходимо з багатьох режимів з допомогою цієї кнопки. І тепер гаряча кнопка 66. Ось ми натискаємо кнопку 66 гарячу і бачимо оцей наш товар. Цей наш товар має ось таку назву, має ось такий код товару і має ось таку ціну. Ну, власне, все. Точно таким же чином можна редагувати товар. Ну, зараз ми це зробимо. У нас вже існує цей товар із кодом 22, код PLU. І давайте ми його відреагуємо.
Знову натискаємо кнопку PLU, тримаємо її. О, потримали, у нас пропонує ввести код. Код у нас 22, так? 22. І натискаємо Enter. Ім'я. Наприклад, нам потрібно змінити ім'я. Входимо в зміну імені і бачимо тут наше старе ім'я. А тепер нам потрібно внести нове ім'я. Ввести. Ну, наприклад, F, буде FFF. <laughs> Нехай так буде. F, F, F. Ну і ще англійська буква, наприклад, яка? J. Нехай буде. Вибираємо англійський алфавіт і натискаємо на ось цю літеру. Ось бачимо, це відображається. Якщо треба стерти, зайву літеру написали, то можна стерти ось цією кнопкою. Стрілочка назад. Натискаємо цю кнопочку, і у нас остання буква стирається. Так, і тепер ми назвали по-новому цей товар, натискаємо на Enter. От. Наприклад, нам потрібно було змінити лише назву товару. Добре, якщо нам більше нічого не потрібно, то ми повинні натиснути клавішу, яка відповідає англійській клавіші S. Ось вона, англійська клавіша S. Натискаємо для запам'ятовування зміни. Натиснули. І тепер там, бачите, з'явилося «Зберегти». Тепер натискаємо на Enter і зберігаємо цей наш товар. Виходимо із редагування. У нас вже там залишилась 66-та гаряча клавіша, ось наша FFF, нова назва товару. Або можемо подивитися через код товару, наприклад, 22 PLU. І бачимо те ж саме. Ну ось, власне, і все про створення і редагування товару безпосередньо на вагах. Також треба зауважити, що редагування товару і створення набагато зручніше, якщо користуватися програмним забезпеченням.